Всім привіт! Я Oleksandr Kharchuk, мені чотирнадцять років, і сьогодні я розкажу про себе та свій канал. Мене звати Олександр, мені чотирнадцять років, я з України, але зараз живу в Норвегії, в місті Шиєн. Поки що це мій перший канал, і в ньому я буду допомагати гравцям проходити різні рівні, а іноді пройти цілу гру. Також я буду допомагати гравцям ознайомлюватися з новими обновами в різних іграх. Також я буду намагатися робити свої відео як можна кращими та цікавішими, а також як можна зрозумілішими, як і для тих, хто почали грати в гру, так і для тих, хто вже не один рік в неї грає. Якщо у вас будуть запитання до цього або наступних відео, просто напишіть коментар до нього. І я буду намагатися відповідати на ці запитання. Також, якщо у вас з'являться якісь ідеї до наступних відео, просто напишіть їх у коментарях. Я постараюсь прочитати всі ваші ідеї і, можливо, деякі з них попадуть в наступне відео. На цьому все. Ставте лайк, якщо сподобалось, та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.